Я не знаю, що робити. В Запоріжжі медиків, освітян знищують. 97-ма школа, та, яка прогреміла своїм бомбосховищем жахливим, в якому діти були на позашкільній годині. Директора звільнили, вчителям познімали всі надбавки. Зарплата зменшена. Чому? Чому, пане президент, таке відбувається у Запоріжжі? Чому ваш керівник вигрібає всі гроші з бюджета міста завдяки Харченко та Білову, корупціонеру? І всі гроші з освіти, медицини йдуть на будівництво шкіл, які невідомо коли будуть побудовані. З лютого до вересня жодного бомбосховища не було побудовано у школі, розумієте? Жодного! І вчителів змушують виводити дітей, директорів змушують виводити дітей у школи. Що робити нам з цим? Як діяти? Не можна звільняти, не можна звільняти освітян. Нам треба з вами, запоріжці, відстояти директора 97-ї школи, яку звільнили. Звільнили за корупцію Харченко, за корупцію Білова, які грабують Запоріжжя. Для кого, ви вже зрозуміли.